Привіт, любі, дорогі мої! Це таро-розклад на місячне затемнення, яке відбудеться 25 березня 2024 року. І це місячне затемнення відбудеться в знаці Терези. І також на повний місяць, який буде також 25 березня 2024 року. І ця така потужна енергія, вона завжди висвітлює якусь ситуацію в нашому житті, яка дуже-дуже довго тривала і не розв'язувалася. Це, знаєте, як коли ми про щось дуже довго думаємо, тримаємо щось в голові і не можемо цього позбутися, і не можемо це розв'язати, не можемо це вирішити. Так от, оця потужна енергія, зараз вона висвітлює якусь ситуацію, яка довго тягнулася, її завершує і забирає із нашого життя. І тепер давайте подивимося таро-розклади для кожного знаку зодіака. І починаємо, овни, з вас, дорогенькі. Що ж висвітлить у вашому житті це місячне затемнення, ця потужна енергія. І що забере з вашого життя таке непотрібне, вже те, що віджило, що вам уже не служить. І так, цікаво, овни, яка ж? І це карта місяць. Карта місяць – це якась ситуація дійсно, яка тягнеться і така ніяк, треба дуже багато часу, ніяк не розпутається у вас. Це також про карта місяць, це про якусь таємницю, яка зараз відкриється, можливо, сімейна якась таємниця, яка довго тривала, і зараз воно вийде на поверхню і відкриється якась сімейна таємниця. Також, можливо, ви от дуже довго хотіли завагітніти, тому що це карта вагітності, це карта нової людини, нового життя, яке прийде зараз у ваше життя. Може з'явитися нова людина, нове життя. Якщо про вагітність, це ваша тема, тут є, розв'яжеться якраз оця ситуація і буде можливість завагітніти. І також це така тема, якщо довго тягнулася ситуація з житлом, і ви не могли розв'язати ніяку цю ситуацію з житлом, пошук житла, і якраз зараз є оця можливість, появиться оця можливість і розв'яжеться ситуація з житлом, з вирішенням житла. Ось така ситуація у вас. Овни, такі енергії будуть панувати на цей місячне затемнення. Тільці, для вас, дорогенькі, карта на повний місяць і на місячне затемнення, на цю потужну енергію. Це просування вперед.
І якась інформація, яку ви довго чекали, очікували якогось повідомлення, можливо, навіть якихось документів ви довго вже чекаєте, і зараз прийде інформація по цих документах. Також якісь переговори, на які ви очікуєте, і вони ніяк не відбуваються, якісь процеси, домовленості, підписання контрактів. Це така карта комунікацій. І зараз появиться потрібна інформація, потрібні люди прийдуть у ваше життя якраз на оце місячне затемнення. Можливо, тягнулися якісь такі ситуації, які от ви очікували, на що хтось має приїхати до вас в гості, довго збиралися, ніяк не могли зібратися. І зараз от будуть такі моменти, коли скажуть, та ми от вже готові, ми можемо приїхати, ми можемо там надати цю інформацію, розв'яжеться оцей клубочок з інформацією, або якась поїздка, яка довго назрівала, але ніяк не було можливості її здійснити. Зараз оця ситуація розв'яжеться у вашому якраз житті, все стане на свої місця, і ви зможете здійснити те, що не могли здійснити, тільці, на те, що ви довго очікували. Так, близнюки, зараз подивимося, дорогенькі близнюки, що розв'яжеться у вашому житті по цьому місячному затемненню. Це дуже хороше. Хочу ще сказати, що це затемнення, воно дуже хороше. А воно якраз забирає з нашого життя все, що не потрібно, що тягнулося, і дає нові можливості. Ривок і прорив вперед в усіх сферах життя. І так, близнюки, у вас, дивіться, карта зірка, карта віри, карта довіри. Якщо, і ще ця карта говорить, що ви сумніваєтеся в чомусь. От ви дуже довго сумнівалися, починати вам це, не починати вам, як. У вас дуже багато сумнівів на рахунок от любих, чи ви зможете, чи ви не зможете. І це про вашу самооцінку, таку, про ваші сумніви, що ви в себе не вірили. Не вірили в свої сили, в свої можливості. І тут карта вам говорить, вірте в себе. Вірте в себе, довіряйте життю, не копайтеся в собі, не думайте, що ви там, можливо, чогось недостойні, чи ви ще якось ще чогось не заслужили. Ні, ви заслужили. Ідіть в довірі і творіть своє життя. Тут карта відкриє вас, відкриє вашу самоцінність. Тут також треба переглянути свої цінності. Якраз є такий момент, щоб переглянути оті ідеї, які у вас були, і їх так відновити, повірити в них. Можливо, ви чогось дуже хотіли, але ви собі не дозволяли щось. І, власне, тут треба собі дозволити і повірити в себе. Саме головне – повірити в себе. Якраз оце місячне затемнення висвітлить вам таку можливість. Можливо, прийде людина, яка скаже: хто ж як не ти? Ти у нас там самий-самий чи сама-сама, ти можеш. Вір у себе, ми в тебе віримо, я в тебе вірю. І це також про те, що ви почуєте, ви отримаєте оцю інформацію, буде таке підтвердження, що та, вір у себе, хто як не ти. Так що така чудова енергія, близнюки, буде у вас на це місячне затемнення. І раки, дорогенькі, що вас очікує? Які дає Всесвіт вам підказки? Так, справедливість, справедливість. І це чудова карта, карта така кармічна, і це також про це, що будьте чесні самі з собою. Перегляньте свої цілі, свої мрії. Можливо, у вас і не було мрії якоїсь такої, ви собі не дозволяли навіть мріяти про щось. І зараз, а можливо, десь далеко така схована, така невеличка ваша мрія, яку ви собі також не дозволяли випустити і навіть озвучувати ту мрію. І це також про те, що ви зараз собі дозвольте це, дозвольте якусь невеличку, почніть з невеличких таких кроків, зробіть собі якийсь невеличкий подарок, повірте в мрію, що це все реально, все можливо. Хваліть себе, будьте чесні з собою. І це місячне затемнення, воно вам дасть такий поштовх до відновлення себе. Ви як оновитеся, ви як очиститеся, ви пробудетеся, і вам захочеться жити і мріяти по-новому. Це така карта справедливості і чесності до себе самого, до себе самої. Запитати себе, а так все, чи є якась така мрія, яку я ще не здійснила, можливо, така невеличка мрія. Подаруйте собі радість. Леви, дорогенькі, зараз карта для вас на це місячне затемнення. І так, карта четвірка мечів. І це про те, що треба вам трошки розслабитися і подумати, не бігти, не спішити, а якраз оце місячне затемнення підказує вам, що треба чуть-чуть зупинитися і переоцінити свої цінності, зупинитися, зробити відпустку. Це карта про відпочинок, тому що ви вогняні, ви завжди вперед, ви завжди дуже даєте багато енергії і Як можна сказати, що ви так багато працюєте, що вам нема коли відпочити. І тут, власне, зробити паузу. Зробити невеличку паузу і подумати, переосмислити, так чуть-чуть, якби затриматися, зробити собі дійсно якийсь ретрит або такий вечір мовчання з книжкою, помедитувати, подумати, переосмислити і оцінити ситуацію не спішачи, не бігти наперед, не зачіпатися за результат, як то кажуть, не ставити багато таких галочка, галочка, зробила, зробила, бігла, бігла. А тут, власне, про те, щоб не бігти, а затриматися, зупинитися, зробити, можливо, навіть якусь відпустку на вихідних, чи саме оцей день 25 березня зробити собі день релаксації, день відпустки, піти в спа, десь на природу, зовсім відключити інтернет, всі мобілки, щоб не було ніяких дзвінків, щоб не було ніякої інформації, не поступало, щоб ви побули і своїми думками, з собою наодинці, і вам прийде дуже багато таких усвідомлень і такої інформації, яку ви почуєте, коли така метушня, ви не можете сприйняти оту інтуїцію вашу. А, власне, зараз оце сонячне, не сонячне, перепрошую, місячне затемнення, воно вас наштовхує на це, щоб почути свою інтуїцію, свою душу і побути в тишині і наодинці. Леви, ось такі для вас енергії будуть панувати в це місячне затемнення. Діви, дорогенькі, вам карта на місячне затемнення. Карта майбутнього. Вам дійсно треба дивитися в майбутнє. І щоб подивитися в майбутнє, тут ми бачимо, що треба залишити все в минулому. Тобто відрізати все, що вас тригерить, що вам уже не служить. І це дійсно про це місячне затемнення, коли якраз воно вам допоможе позбутися всього, що вже... Це так, як уже старі валізи, які ви тягнете за собою, і вони вже вам і не служать, вони вже диряві, порвані, але ви ще їх тягнете за собою. Тому, діви, це про вас, це лад в усьому, якщо ви зараз маєте таку можливість зробити в усьому порядок. Навіть просто, коли ми робимо якусь таку, навіть банальне прибирання, така практика прибирання в своєму будинку, у нас очищаються зразу і думки. Буває так, що от Починаєш робити лад на столі, лад в телефоні, всього позбуватися. І тобі в той момент приходять якісь ідеальні, геніальні ідеї. І це про вас, ідеї про майбутнє. І вам відкриються можливості. Можливості нові. І вам треба позбутися всього старого. Що якраз оце місячне затемнення наштовхне, буде такий поштовх, і вам захочеться. Вам захочеться, може, ви плекали якусь мрію, але не дозволяли собі. А зараз є оця можливість, і ви сідаєте як в човен, і йдете до нових мрій, і все складається до вас якнайкраще. І потрібні люди, і потрібна інформація. Все-все на вашому боці, дорогенькі діви. Чудова, чудова енергія, аж <laughs> захоплення таке, знаєте, іде така енергія. Терези, дорогенькі, до вас. Яка підказка вам іде? Дивіться, яка чудова нова енергія, людина така легка, щаслива, це така сонячна, тепла енергія. Енергія чогось нового, нової людини в ваше життя. Це чудово, Терези. Нова людина іде, і це така і романтична карта, щось висвітлиться в вашому житті на це місячне затемнення, коли ви буде якесь знайомство. І це карта такого як кохання, всього нового, всього незвичного. Людина, яку ви ще не зустрічали, яку ви не знаєте, може прийти в ваше життя. І також це карта вагітності, карта прибутків, чогось. Але для того, щоб прийшло це все нове в ваше життя, по місячному затемненні, вам треба набратися такого оптимізму, легкості, радості, як оця людина, щоб ви сяяли, дарили іншим посмішки, щастя, оптимізм. І це про те, що якщо ви будете на хвилі оптимізму, так як оця людина на хвилі щастя, на хвилі удачі, то у вас дійсно прийде та удача, прийде таке щастя, радість, нова людина, нові знайомства, комунікація. І це також, знаєте, зміна статусу, коли ви, можливо, станете мамою, бабусею чи тіткою, дядьком, татом. Це зміна статусу, коли приходить нова людина в ваше життя, народження нової людини, нового кохання, чи кохання ваше перейде на інший рівень. Це чудова енергія, Терези. Це прекрасно. Скорпіони, дорогенькі, карта для вас. Яка енергія пануватиме у вас на це місячне затемнення? Це карта допомоги. Якась допомога прийде до вашого життя, але Щоб оця нова енергія прийшла в ваше життя, <laughs> перепрошую, треба перестати себе жаліти. Десь є якісь нотки жалості до себе, і вони якраз перекривають потік нових можливостей. Тому оце місячне затемнення, воно висвітлить вашу таку позицію, де ви себе жалієте в такій жертві, або, можливо, ви щось собі не дозволяєте по цій карті. Ви так зажимаєтеся, не дозволяєте собі, не дозволяєте проявитися, висловити свою думку. Можливо, навіть і в сім'ї не всі з вами згідні, і ви вже боїтеся щось сказати. І тут, власне, висвітлиться оця ситуація, і вам треба піти і дозволити собі. От зробити такий крок і сказати, а я так от настояти на своєму і заявити про себе і про свою думку, не боятися. І, знаєте, скорпіони, хочу витягнути вам ще одну карту, тому що цікаво, і щось нове. Так, у вас є якась ідея, ви горите чимось, щось таке нове, але ви боїтеся заявити про себе. Вам здається, ви самі собі не дозволяєте. І якраз зараз така енергія буде панувати на це місячне затемнення і буде вас підштовхувати. Давай, давай, <laughs> вперед, говори. <laughs> Чудово! Скорпіони, дуже сильна і потужна енергетика. Так що вперед. Стрільці, дорогесенькі, для вас. Для вас. Карта інтуїції, карта, навіть це карта таролога, <laughs> карта інтуїції. Це про те, стрільці, що вам треба, зараз у вас буде такий як відкритий портал слухати свою інтуїцію, вищі сили. Стрільці, це про вас, тому що ви також такий магічний знак, і ви маєте оту магію в собі, бачити світ по-новому, не так, як звично, а у вас є такі нові ідеї, і також ви такі оптимістичні, завжди налаштовані на рух вперед. І, власне, тут висвітлиться така ситуація, коли ви почуєте, вам Всесвіт буде давати багато підказок, багато знаків, і вам треба обов'язково прислухатися до своєї інтуїції. Щитувати знаки, Всесвіт завжди дає багато знаків, багато підказок. Можливо, ці знаки прийдуть через інших людей. От як тут ми бачимо жінку-жрицю духовну таку, це і тарологи, і психологи, і просто навіть, можливо, ваші подруги, якісь знайомі, люди, які Дадуть вам підказку, і ви почуєте ці підказки. Банально навіть може пісня якась звучати, і ви почуєте ті слова з пісні, і оце моє, от, і ви почуєте оцей знак. Також може бути знак в книжках чи якась інформація. Ви можете листати якусь інформацію в інтернеті, і вам прийде усвідомлення, це моє. Ось, і це буде ваша відповідь. Тобто тут, стрільці, включайте свою інтуїцію. І це також карта медитації, коли вам треба поговорити, як то кажуть, самі з собою, помедитувати. І ви почуєте оцей голос інтуїції свій. Дуже чудова карта. Енергія. Козироги, дорогенькі, що у вас? Які підказочки для вас? Так, подивимося. Козироги, до вас ідуть величезні можливості, грошові можливості. Це чудово, тому що це великі гроші. І гроші можуть бути на такі, на які ви очікували. Ви вкладали, ви щось робили і тягнулася ця справа, не давало ще такого результату. І зараз по цьому місячному затемненню прийдуть до вас кошти, <laughs> ті, на які ви чекали, які це, можливо, була навіть інвестиція, чи, можливо, якась премія, можливо, кошти, навіть якась допомога, або можуть бути навіть кошти, які ви і не очікували, з неочікуваних джерел можуть прийти ці такі подарунки долі. І також це не тільки про матеріальні такі, дійсно гроші, а про можливості, про ресурси. Якщо ви чимось горите, маєте якусь таку мрію, вам прийдуть всі ресурси, всі можливості, потрібні люди, потрібна інформація. Так що тут саме головна підказка на це місячне затемнення – не пропустіть, не прогавте свій шанс. Добре зчитуйте енергію, яка буде панувати у вас в цей період, тому що якраз зараз доля буде підкидати вам шанси, і вам важливо не прогавити свій шанс. Так що слухайте інтуїцію, слухайте підказки і ловіть свої шанси. Шанс буде однозначно, який принесе хороший дохід. Водолії, дорогесенькі, вам підказки на це місячне затемнення. І бачимо тут таке розочарування. В чомусь ви розочаровані, щось ви робили, щось вам не вдалося, і ви дивитеся в ці свої невдачі. І, власне, ви розочаровані, можливо, ви і самі собою незадоволені в даний момент. І це місячне затемнення якраз висвітлить вам оці ваші такі, як то кажуть, такі затики, які вас тригерять і не дають вам можливостей рухатися вперед. Якраз оця енергія вам підкаже, от це було не так, дякую, це мій урок, і я йду далі. Тобто дивіться не на свої помилки, а дивіться на свої сильні сторони, що у вас получається добре, в чому ви сильні, а не на свої помилки. Якраз коли ви хочете рухатися, хочете вперед, вам треба висвітлювати свої сильні сторони. І хочу витягнути ще одну карту підказку для вас, водолії. Ця карта, п'ятірка чаш, це також про емоції, які будуть так як навалюватися на вас емоції. І, можливо, ви десь почули, хтось вам сказав, якась чуть критика, можливо, була, і ви вже так могли себе і обезцінити. Але якраз ця карта підказує, що дивіться в свої можливості, сприймайте це як можливість, дивіться в свої сильні сторони. Зараз ще одну карту підказку для вас. Так. Тут карта говорить, що дійсно, ви дуже багато, ви змучені. <laughs> І ви вже не то, що розочаровані в собі, ви просто виснажені, ви звалили на себе дуже багато обов'язків. Це навіть, можливо, на роботі, і ще шеф, у вас і так багато роботи, і вам ще шеф, на, ще зроби то, будь ласка, ще зроби те, і ви не можете сказати ні, і ви все робите, і ви вже виснажені. І людина, і навіть по цій карті вже опустила голову від виснаження. І карта якраз говорить, і це місячне затемнення висвітлить оцю вашу виснаженість, оце, що ви звалили на себе дуже багато, і вам треба навчитися говорити ні. <laughs> Вам треба відпочити. Просто звичайний відпочинок і вміти сказати ні, відмовитися, не боятися, що ви, ну, комусь щось не сподобається. Але тут треба постояти за себе і вміти себе так стримати від роботи. <laughs> Водолії багато працюють, мають багато енергії, і, власне, зараз ця енергія вас буде стримувати і казати, давайте, поки ви не захворіли, поки ви не виснажилися і не упали, давайте відпочивати. Чуть-чуть великий, невеличкий відпочинок вам піде на користь. Риби, дорогі золоті рибки, для вас підказки від Всесвіту на місячне затемнення, яке буде у нас 25 березня. Чудово, риби! Карта сили. Карта сили про те, що внутрішня ваша сила, ви набагато сильніші, чим ви думаєте. Якраз оцей потік енергії зараз проявиться у вас на це місячне затемнення. У вас буде дуже багато енергії, у вас буде дуже багато натхнення творити, робити.
І тут, власне, треба збалансувати свою силу, тому що енергії буде дуже багато, і вам захочеться робити все і зразу. І важливо по цій карті розрахувати свої сили, щоб не виснажитися, не спалити себе зсередини. Тому що це карта сонячна, карта енергії такої потужної, і вам, власне, треба балансувати свою енергію, щоб не спалити самі себе зсередини, щоб у вас стало на все ресурсу. Ресурс буде, у вас залишається єдине завдання – розподілити його правильно, розставити пріоритети. І ви сильніші, чим ви думаєте. Вірте в себе. Дякую вам, дорогенькі. Ось такий розклад і підказки від Всесвіту на це місячне затемнення, яке буде 25 березня 2024 року. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей у наступних відео. Дякую, дорогенькі!